Доброго вечора. Моя коптільня з бочки. Зараз я буду закладати в неї, коптити кісточки, ребра. Ось такі. Такі з м'ясом, можна сказати. От, спеції всі, які є. Просиділи вони в спеціях 3 дні. От і ну, спеції не буду переказувати, які і кому які до смаку. Так, тут що в мене знаходиться? Тут жироулавлюватель такий блин. Буває, якщо сало топлю, ще що, то я пропалюю пісок, туди кидаю пісок, розстеляю, і він так на піску це все. От. І туди всередину потім кидаю щепу. Щепу потрібно підготувати, вона повинна бути суха, щоб не гірчило і не віддавало кислинку м'ясо. Ось так. Ну, отака нехитра тут у мене бочка, коптільня. Ну, надалі, думаю, все думаю. Дай Бог би закінчилася війна, тоді буде це все робитися автоматизовано. От. Ну, звісно, на електриці. От. А зараз поки що так. Всім гарного вечора і зустріти святвечір і Різдво в мирі та в сімейному крузі. Всім дякую.